Протягом доби війська РФ обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
Ударів по місту Харків не зафіксовано. 23:40 Ізюмський район, Донецька територіальна громада, село Покровське. Внаслідок влучання двох БПЛА типу «Шахед» пошкоджено будівлю забійного цеху птахокомплексу, холодильні установки. 23:26 Куп'янський район, Шевченківська територіальна громада, село Верхньоозорянське. Унаслідок влучання двох БПЛА типу «Шахед» на території агропідприємства виникла пожежа. Пошкоджено ангар, 6 тракторів, одна фура та горіли конструктивні елементи ангару. Постраждалих немає. Близько 16-ї Харківський район, Дергачівська територіальна громада за межами села Слатине. Внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено приватний житловий будинок. Інформація про постраждалих не надходила. Близько 13-ї Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Івашки. Внаслідок вибуху вибухонебезпечного предмету, який скинув ворожий дрон, загинуло три цивільні людини – жінка та двоє чоловіків. Ще одна жінка отримала поранення. 9:45 Ізюмський район, село Борова. Внаслідок влучання одного каба по раніше зруйнованій будівлі горіла суха трава на відкритій території. Пошкоджено два приватних будинки, будівлю Борівського комунального підприємства та три автомобіля. Інформація про постраждалих не надходила. Загалом зафіксували пуски трьох кабів. Близько 8:25 Ізюмський район, Борівська територіальна громада. Внаслідок обстрілу пошкоджено електропередачі. Без електроенергії залишилися два населених пункти – село Піски Радьківське та село Маліївка. Відновлення триває.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 67 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано три пожежі, спричинених ворожими обстрілами у Ізюмському та Куп'янському районах області. У селі Борова Ізюмського району в результаті ударів КАБа пошкоджені приватні житлові будинки, лікарня, будівля місцевого комунального підприємства та автомобілі. На відкритій території горіла суха трава на площі 100 квадратних метрів. Під час побутових пожеж одна особа загинула, ще дві було врятовано. О 13:01 сталася пожежа у квартирі на четвертому поверсі 12-поверхового житлового будинку на вулиці Полтавський шлях Холодногірського району міста Харкова. В кімнаті квартири горіли домашні речі на площі 4 квадратних метри. Під час гасіння пожежі вогнеборці виявили тіло загиблого чоловіка 1972 року народження. О 14:09 пожежу локалізовано, а о 14:41 повністю ліквідовано. Попередня причина виникнення пожежі – необережність під час куріння. Минулої доби вогнеборці ліквідували 44 пожежі в екосистемах На загальній площі близько 39 гектарів. Протягом доби сталося три нещасних випадки на водоймах Харківщини. Одна особа загинула, ще двох людей надзвичайникам вдалося врятувати. У селі Мала Данилівка Харківського району на місцевому озері під лід провалився та потонув чоловік 1946 року народження. Рятувальники вилучили тіло загиблого з-під криги. На ставку у селі Гракове Чугуївського району ДСНСникам вдалося врятувати чоловіка 1989 року народження, який провалився під лід. Рятувальники за допомогою човна доправили потерпілого до берега та передали медикам. Ще одного 70-річного чоловіка вдалося врятувати з-під криги на Печенізькому водосховищі поблизу селища Старий Салтів Чугуївського району. Горе-рибалка провалився під лід на відстані 300 метрів від берега. ДСНСники потерпілого транспортували до берега та передали медикам. З переохолодженням чоловіка було госпіталізовано до медичного закладу.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбили 6 атак ворога в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 4 атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Лозової, Петропавлівки та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.